Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні знов про гортензії. Дивіться, яка краса! Почали набирати синього кольору крупнолисті гортензії, які я проливала сульфатом алюмінію. І вже дуже скоро матиму багато гарних квітів у дворі. Волотисті гортензії також починають набирати бутони. Однією з перших зазвичай квітне гортензія Брюсельс Лейс. Ось вже є початок формування її квіточок. Волоті цієї гортензії мають два види квітів. Стерильні, вони виглядають як маленькі метелики, і фертильні, маленькі ароматні пухнастики. Це вставила відео з минулорічним квітуванням. За всіма характеристиками ця гортензія дуже схожа на давній сорт кіушу. З усіх сортів, які в мене є, Брюсельс Лейс самий невибагливий і витривалий сорт. Минулого року через відсутність води на моїй ділянці загинуло багато гортензій, та саме цей сорт витримав все. Зараз потроху обростає на ділянці Ваніла Фрейс, та Брюсельс Лейс виглядає все ж таки краще. Ось так набирає бутони Skyfall. Це трирічний кущик. Минулого року він вже квітував у мене, хоча й ріс у контейнері об'ємом два з половиною літри. Два тижні тому я пересадила більшість своїх гортензій у контейнери більшого об'єму. Тут, мабуть, літрів шість ґрунту. І, як бачите, кущик вже набрав бутони. Гадаю, буде дуже гарне квітування. Ще одна рання пташка, не знаю, що це за сорт, десь загубилась бірка з назвою, та схожа на ванілу Фрейс, хоча дізнаюся вже коли квітуватиме. А до того часу маю пересадити цю гортензію у більший об'єм. Пересаджувати буду і інші гортензії, які цього потребують і які я ще не встигла пересадити цього року. Нарешті вся розсада у городі і має трохи часу для гортензій. Тож до справи.
Для пересадки волотистих гортензій беру кислий торф. Додам до нього залишки субстрату з біогумусом, який у мене лишився після пікірування розсади, трохи агроперліту і ось таке добриво для троянд та інших квітів. Раніше таке добриво не використовувала, та мені сподобався його склад і прийнятна ціна. У складі добрива, окрім основних макроелементів, є багато різних мікроелементів. Гадаю, гортензіям сподобається. Додаю добрива до ґрунту і все ретельно перемішую. У цю суміш і буду висаджувати свої гортензії. Минулого року я багато експериментувала зі складом ґрунтів для посадки гортензій і дійшла висновку, що за основу е, краще брати все ж кислий торф. І хто б там що не казав про те, що волотисті гортензії не так сильно потребують кислого ґрунту, як крупнолисті, за моїми спостереженнями, кислі ґрунти їм все ж подобаються більше, бо у ґрунті на основі кислого торфу мої гортензії розвинулись набагато краще, ніж в інших ґрунтах. Дуже часто мене запитують, коли потрібно пересаджувати молоді гортензії в більший об'єм. Найкраще це робити, коли рослина повністю оплете корінням ґрунт у контейнері. Та я роблю це, коли в мене є час. Ось тут, як бачите, корінцям вже було затісно, і вони навіть набули форми контейнеру. Та нічого страшного в цьому немає. Достатньо трохи розправити коріння, і можна висаджувати у більший об'єм або у відкритий ґрунт. Якщо коріння занадто переплелося, його можна трохи розправити або навіть розрізати із боків. Тут не критично, але я розправляю і висаджую. Можна ще підсипати трохи ґрунту, ось так.
Додаю ґрунт з боків, трохи ущільняю і за необхідності ще додаю ґрунт. Готово! Залишилось полити. Поливати буду звичайною дощовою водою. При бажанні можна використати для поливу якісь укорінювачі, та я їх не використовую. Все і так буде добре. Цю гортензію я придбала пізно восени минулого року. Її вже давно було потрібно пересадити. Ком повністю оплетений корінням, та так, щоб розплутувати щось, наче й не потрібно. Додам трохи ґрунту і буду висаджувати. Висаджую гортензії на тому ж рівні, як вона і росла. Не заглиблюю. Ще у мене чекають на пересадку саджанці, які я вкорінювала влітку минулого року. І якось вони дуже погано розвивалися, гадаю, через ґрунт. Тут була суміш нейтралізованого торфу і ґрунту з городу. Як бачите, коріння і досі не обплело в ком, все розсипається. Так, коріння дуже маленьке, нічого, додам гарного ґрунту і все буде добре. Ще хочу зрізати ось цю суху гілку і залишити лише молодий пагін. Ось так. Це сорт Candy Light. Це саджанець гортензії Брюсельс Лейс. Тут наче все непогано, потрібен лише більший об'єм ґрунту. А ось цей саджанець теж погано розвивався у минулому році. Гадала, навіть не перезимує. Та навесні почав наростати.
Тому подивимось, що з корінням. Схоже, це була заглиблена посадка і важкий ґрунт. Коріння не дуже гарне. Хотіла зробити перевалку, а вийшла пересадка. Та нічого, все одно це потрібно було зробити. Дамо цій гортензії новий поживний ґрунт і, гадаю, вже дуже скоро вона радуватиме своїм квітуванням. Ось таким чином я пересаджую свої гортензії. Де потрібно, розплутую коріння, де не потрібно, просто перевалюю у більший контейнер. Слабеньким саджанцям, якщо потрібно, повністю змінюю ґрунт. Ось, наприклад, ці живці я розсадила по окремим стаканчикам трохи більше місяця тому. І вже за кілька тижнів, скоріше за все, буду пересаджувати їх у контейнери нуль цілих п'ять десятих літра. В залежності від того, як вони ростимуть, до осені, можливо, буде іще одна пересадка у більший об'єм. Саджанці віком від одного року до трьох пересаджую зазвичай один раз на рік навесні. Та пересаджувати гортензії у більший об'єм можна і влітку, і восени, і коли гортензії квітують, звісно, якщо у цьому є потреба. А ось і автополив. Знов пішов дощик. Тож, мабуть, навіть не поливатиму. За мене це зробить дощ. На все добре, друзі, все буде Україна!